Доброго здоров'я, шановне панство! Я Зіновія Цибрій, колись Івасів, випускниця дев'яносто четвертого року фізмат-факультету. Завжди із приємністю згадую роки, проведені у своєму рідному вузі, де панувала приємна, щира і дружня атмосфера, завжди активне і веселе студентство. І моя безмежна вдячність моїм викладачам, які створили таку сильну фізичну базу, яка стала мені ґрунтом для мого подальшого зростання як фізика-науковця. Зараз я є доктором фізико-математичних наук, старший дослідник і очолюю відділ інфрачервоної та терагерцової електроніки у Інституті фізики напівпровідників імені Лашкарьова у місті Києві. В якійсь мірі я продовжую справу, започатковану нашим великим земляком, одним із фундаторів фізичної кафедри Артуром Шнайдером, який одним із перших у світі синтезував напівпровідникову сполуку телурид кадмію ртуті. Багато моїх досліджень присвячені саме цьому матеріалу. Отож, мій любий факультете, вітаю з ювілеєм. Викладачам я бажаю наснаги до роботи, професійного зростання, талановитих студентів. Дорога молоде, студентство, вам бажаю активно вчитися і е, вбирати в себе всі ті знання, які дають вам викладачі, популяризуйте природничі науки. Всім разом нам бажаю гідно пройти цей важкий час, який випав на нашу долю. Шлю сердечко від імені Серця України Києва, де я працюю. Зараз перебуваю у відрядженні у Німеччині, тому вам привіт із Хемніцького університету. Всім пока!